Швидкий розклад на тему, для чого він прийшов у ваше життя. Загадайте поки що партнера. І поїхали дивитись, для чого ж він прийшов у ваше життя. Так, ну насправді ви тут один одного намріяли. Він прийшов у ваше життя показати, яким може бути чоловік, яким можуть бути відносини зі справжнім чоловіком, який сам все планує, сам все організовує, у якого все під контролем. Він прийшов вам показати, що мрії можуть дійсно здійснюватись, показати, що таке справжнє кохання, порушити якісь певні такі закоренілі ваші установки, як все повинно бути. Він прийшов вам показати, що все може бути зовсім по-іншому. Він прийшов для того, щоб створити з вами сім'ю гармонійну. Ви виходите тут як пара. Та показати, що таке справжнє кохання, щире, справжнє, коли люблять двоє. А також показати і розрушити взагалі ті якісь шаблони і ті якісь попередні враження від ваших минулих відносин, що відносини не завжди повинні бути аб'юзивними, вони, точніше, що вони ніколи не повинні бути аб'юзивними, вас не повинні ображати, ви повинні себе почувати гармонійною, коханою, що відносини мають будуватися на справжньому коханні. Тут дуже багато почуттів і всі прекрасні карти. Ну, це ваша доля.